Вітаю, дорогі друзі! Цього року у нас уродили перший раз персики. Прекрасні перші персики, прямо як з вітрини, як у магазині. Ми навіть не сподівалися, що такі персики будуть. Ну і не дамо їм пропасти, зриваємо, нарвали відро персиків і будемо закривати персики у сиропі. І так, дорогі друзі, починаємо нашу роботу. Найперше треба помити гарно. Я буду бити отакою рукавицею, вона така чуть-чуть жорстка рукавиця. Їх треба гарно обмити, почистити. Нормально, або можна мити новенькою щіточкою, мочалкою від посуди. Теж можна. Дивіться, я помила, воно вже не має того ворсу такого, що персики мають. Зовсім не гладенькі, без ворсу, такі як нектарини. Звичайно, беремо якісні персики, бажано брати твердіші, м'які я відклала на бік, будемо щось інше робити з м'яких. Розрізаємо персик пополам і видаляємо кісточку. Якщо не йде, можна трішечки ножом піднажати, і воно все нормально піде. Деяка гарно видаляється, а деяку треба трішки ножом піднажати. Біля кісточки там якесь почорнівше обрізаємо, звичайно, що нам не подобалося. Боже, які гарні персики, ну просто супер. Я сама не сподівалася, що такі персики гарні будуть. І так погружаємо у банку. Я брала півтора літрові банки. Так ми погрузили банку, дивіться, краса просто у банці. Закип'ятили просту воду без цукру і прям кип'ятком гарячим заливаємо всі банки. Щоб банка не трісла, кладемо на рушник банки і стараємося лити так на середину на персик. Залили всі банки кип'ятком і накриваємо одіяло на п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин і виливаємо воду у каструлю. Вода вже стала насичена, колір дістала. Я маю таку спеціальну кришку для виливання води з, з банки, але можна і так вилити. Персик великий, він не випаде.
І так, я вилила з банок три літри сімсот п'ятдесят мілілітрів води. Я беру три з половиною літри води і будемо робити сироп. На кожну літру сиропу у нас буде йти триста-чотириста грам цукру. Я беру триста грам цукру, покуштую, як мені до смаку, і потім вже добавлю. Закип'ятила сироп, добавила я кілограм двісті цукру. Більше я не давала. Хто любить солодше, може давати і більше цукру. І добавила пів чайної ложки лимонної кислоти, пів чайної рівної ложки. І вже готовий сироп з цукром, з лимонною кислотою заливаємо у банки, гарячим, повні банки. І так залила сироп на шість півтора літрових банок. У мене пішло, пішов весь сироп, залишилося, може, ну не знаю, скільки там, сто п'ятдесят двісті мілілітрів того сиропу. Якраз той сироп йде на шість півтора літрових банок, що я зробила. Тобто три з половиною літри води плюс кілограм двісті цукру. Герметично закручуємо усі банки. Перевертаємо догори дном усі банки, накриваємо одіялом і нехай стоїть, хто вечором закривав, нехай стоїть цілу ніч, хто вдень, нехай собі стоїть до вечора. Закрити одіялом банки, нехай проходить ще стерилізація. І так, дівчата, у нас получилася така краса з персиків. Хто має персики, обов'язково закрийте персики в сиропі і вам пригодиться на зиму до печива. Здоров'я усім!